О шістнадцятій годині е, росіяни нанесли удар по Основ'янському району міста Харкова. Е, Було запущено дві балістичні ракети в напрямку міста. Е, в- Одне влучання точно є, влучання по приватній житловій забудові. Е, Внаслідок вибуху дуже суттєво пошкоджено два приватних житлових будинки. І зараз не зрозуміло, чи було в цій локації два влучання, чи одне. Одне достовірно відомо, інше під питанням, оскільки будівля приватна житлова дуже сильно пошкоджена, і не зрозуміло, чи в неї саме було влучання, чи будівля пошкодилась від е, першого е, влучання. Попередньо використана була, була балістична ракета е, «Іскандер-М» або ж С триста, С чотириста. Зараз е, на місці вилучаються уламки для встановлення типу цього озброєння. Е, Станом на е, сімнадцяту годину сорок хвилин маємо е, двох травмованих осіб. Е, е, Також зараз на місці продовжуються аварійно-рятувальні роботи, оскільки, як я вже сказав, як я вже сказав, е, будівля одна, е, дві будівлі пошкоджені дуже сильно і е, немає інформації точної щодо того, чи хтось знаходиться під завалами чи ні. Для е, того, аби перевірити, це буде здійснюватись розбір завалів та аварійно-рятувальні роботи. Ракети були запущені з Білгородської області, з населеного пункту Строїтель.